Ні.
Прогулюємось по, по берегу Молодіжного озера. Там вже жовкнуть дерева. Уже осінь, осінь. Клас, клас, клас. Парковка коштує тридцять гривень година. Хто хоче політати, як ця дівчинка, шістсот гривень. От слюнявили і фу-фу! І отак у-фу-фу-фу! Полетіли через мост цей, через річечку цю. Ну, а так гарно. Відпочиваєш душею і тілом. Йдемо до колеса. Хотіли його крутнуть, ну сказали, що воно на паркінгу. А тут хопа! Плавуни пливуть. двісті гривень з людинки. Хоп!
Нормальне відео для Ютуба.
І поплив, поплив, поплив.
Мам, можеш нормально?
Дівушка, ви хто?
Реально.
Чого ви в шарфу?
А ти що це був?
Влад, що там, як?
Повербанк не дома, зай.
Зараз буде польот кота.
Я клала його. Що Злата нирятиме. Прыжок бомбочкою. Ні? Не хоче, каже. Передумала. Опять ти. Літаєш як птенчик. Пташеня. Йдемо по другій стороні озера Молодіжне. Отам гуцул ленд, можна козочку погладити за хвостик. Отам іде стройка. Там десь теж іде стройка. І ось очки йде стройка. Можна покидати камінці у воду, так як роблять ці молодики. Там теж іде кругом стройка. Ну, що сказати, купатися заборонено написано. Незрозуміло чого. Можна пройтись, як оці люди йдуть. Ось, вальяжно, в розвалочку. Увечері засвітиться фонарик, смітнички. Ну так, гарненько, по-європейському. Сидять пенсіонери. Ось. Молодь кидає камінці, хтось мріє про колесо, хтось любується хмарками, хтось ліском. Тут пісюльки течуть з тих будиночків красивих. Он дівчинка ноги миє.
Так, ми з моєю командою. Ось, о. Ось очки. Ось дочки, ось синочки. Йдемо по такому гарному тротуару і мріємо про таку ялинку вдома. <laughs> Корчонем в последню ніч. <laughs> Да, Стас?
То хочуть, то не хочуть. Якщо б хотіла, зобразила б і все.
Піднялись ми до першого прапора. <laughs> А туди ще лізти і лізти. Ой! Боже, як гарно. Запрошуємо всіх на Говерлу. Фото просто неймовірні.